Окей, тоді я пропоную завершувати. В принципі, по основним моментам можемо коротенько зробити summary по тому, що треба робити, щоб отримувати більше трафіку за AI. Це в першу чергу робочий сайт. Друге, це те, що вище перечислене зазначав я і Марко. Якщо у вас адекватний сайт для Гугла, він аналогічно має бути, ну, нормальним, адекватним для LLM-ок. Ви можете подивитися в сторону LLM TXT, але давайте чесно, це поки не визнаний стандарт. Ну, на момент запису цього відео, а сьогодні, що в нас там сьогодні? Червень 25-го року, поки ще неофіційно визнаний. Хто знає, що там через 2-3 місяці, може, там придумають якусь іншу штуку. І що ще? Це пам'ятати про рендеринг. Не забувайте перевіряти своїми юзер-агентами, як ваш сайт бачить. Ну, типу, дивіться за своїм контентом. Можливо, у вас ціль не показувати контент ніякому боту. Може, у вас там суперкласний закритий контент, і ви на ньому